Якщо ви володієте будинком в Чикаго або в околицях, то є одна дуже проста річ, яку ви можете зробити для того, щоб зрозуміти, чи варто вам починати клейм за страховою компанією чи ні. Неважливо від того, чи хочете ви отримати гроші від страхової компанії за дах, чи за сайдинг, чи за вікна, є одна дуже проста річ, що ви можете зробити, щоб визначитися, чи варто, чи не варто. Дивіться, ми зараз стоїмо біля ось такої огорожі, вона із дерева, і у багатьох людей є така сама огорожа. Ви бачите, на ній є дуже багато таких білих цяточок, точечки маленькі. Коли град приходить, тому що більшість страхових компаній платять за ваш дах, чи за gutters и, чи що би це не було, через те, що град трапився. І коли цей град приходить з якоїсь сторони, то ви на своїй огорожі будете бачити ось такого типу пошкодження. І ні, страхова компанія вам за ці пошкодження нічого не заплатить, але це означає, що град трапився у вашому районі не пізніше, ніж там півроку назад, уже залежить від того, якого типу, якого грейду дерево у вас є. І якщо ви бачите ось таку річ в себе на будинку, дзвоніть до нас чи дзвоніть до когось, тому що пройде ще місяць, чи два, чи три, і ці всі цяточки почорніють, злиються в один колір з огорожею, і ваша можливість, як то кажуть, поїзд піде. Тому номер телефону внизу під цим відео, бачите ось таке на огорожі, дзвоніть, будемо раді допомогти.